Точно менша кількість ударів не стає, точно вона стає більшою, точно змінюються а, саме засоби, якими ворог наносить а, враження. Якщо раніше це були здебільшого каби, то на сьогоднішній день це F P V-дрони, дрони на оптоволокні, саме це найчастіше ворог використовує наразі на території Запорізької області. Тому актуальність захисту і будівництва антидронових доріг, тому актуальність безпосередньо захисту цивільного населення, вона стає ще більшою. На минулому тижні був один з таких прикладів, що ворог точно масово намагається поцілити і по цивільному, по цивільній інфраструктурі. Це ворог а, безпосередньо запустив F P V-дрон по комбайну, який прибирав врожай в одному з прифронтових населених пунктів. З одного боку, наші фермери, вони герої, тому що вони ведуть сільгоспроботи навіть там, де їх надскладно вести. З іншого боку, ворог точно розумів, що комбайн – це не артилерійська установка і не танки, і точно це цивільна інфраструктура і цивільна складова. Тим не менше, комбайн було пошкоджено, безпосередньо механізатор комбайна отримав поранення, тому зараз велика кількість наших фермерів, хто безпосередньо веде діяльність у прифронтових населених пунктів, то вони надають і бронежилети, і каски безпосередньо всім своїм співробітникам для того, щоб їх хоч якось захистити. Але відповідаючи на ваше запитання, ворог все більше б'є по цивільним мешканцям, і це для нього така пріоритетна мішень наразі.